Томас Юнг, член Лондонського королівського товариства, найбільше відомий в історії науки як один із творців хвильової оптики. Але не менш визначними є його праці і в інших галузях науки – акустиці, теплотехніці, механіці, математиці, астрономії, геофізиці, філології та зоології. Томас Юнг народився в Мілвертоні. Ще змалку він виявив неабиякі здібності та феноменальну пам'ять. У два роки він навчився швидко читати, у чотири знав на пам'ять чимало творів англійських поетів, у вісім-дев'ять років вже майстрував різноманітні фізичні прилади, а до чотирнадцяти років ознайомився з диференціальним обчисленням та володів кількома мовами. Після навчання в Лондоні, Единбурзі, Геттінгені та Кембриджі Юнг отримав вчений ступінь професора природознавства. Студентом він спочатку вивчав медицину, але потім захопився фізикою, зокрема оптикою та акустикою. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Томас отримав спадщину, а два роки по тому завів у Лондоні приватну медичну практику. Проте він не залишив свого студентського захоплення фізикою. Досліджуючи зміни форми лінзи ока при фокусуванні на об'єктах різної форми та на різній відстані, Юнг пояснив явище акомодації ока зміною кривизни кришталика, а також причини астигматизму. У тисяча вісімсот першому році Томас Юнг став професором фізики Королівського університету. Він продовжив свої дослідження на стику фізики та медицини. У трактаті «Дослідження та проблеми щодо звуку та світла» Юнг виступив на захист хвильової теорії світла. Він ввів термін інтерференція, пояснив саме явище та, виходячи зі свого принципу інтерференції, описав природу кілець Ньютона. Ця теорія дозволила пояснити появу світла на тонких плівках, наприклад, на мильних бульбашках, співвідношення кольору та довжини хвилі, вирахувати приблизну довжину семи кольорів веселки. Демонстраційний експеримент Юнга зі спостереження інтерференції світла став класичним, так само, як і відомий дослід Френеля. У тисяча вісімсот сьомому році Томас Юнг видав двотомну працю «Курс лекцій з натуральної філософії та механічного мистецтва», де узагальнив результати своїх досліджень з фізичної оптики. У лекціях він висунув гіпотезу, яку пізніше розвинув Герман фон Гельмгольц, що кольорове сприйняття залежить від присутності у сітківці ока трьох видів чутливих волокон, які відповідно реагують на червоний, зелений та синій кольори. У сучасній фізиці вона відома як трикольорова теорія Юнга-Гельмгольца. У цій же праці він вперше розглянув механічну роботу як величину пропорційної енергії та ввів термін «енергія та фізична оптика».
У теорії пружності вчений ввів характеристику пружності, модуль розтягнення, нині модуль Юнга. До того ж часу належить винайдення Юнгом хронографа, приладу, який запам'ятовує відміряний інтервал часу. З тисяча вісімсот одинадцятого року Юнг працював лікарем у лондонській лікарні Святого Георгія, а з тисяча вісімсот вісімнадцятого ще й секретарем бюро довгот. З тисяча вісімсот п'ятнадцятого року вчений зацікавився манускриптами, знайденими Розеттою Стоун. Через роки кропіткої праці йому вдалося правильно назвати декілька літер у ієрогліфах єгипетської частини текстів. Юнг припустив, що ієрогліфи представляють різні звуки мови. Це було перше велике відкриття на шляху до розшифрування загадкових ієрогліфів. Вчений продовжив розшифровку надписів Розетського каменя та займався складанням єгипетського словника до кінця свого життя. У тисяча вісімсот двадцять третьому році він опублікував перелік нещодавніх відкриттів у ієрогліфічній літературі Стародавнього Єгипту. Перевтома через багаторічну роботу над дешифруванням єгипетських ієрогліфів викликала необоротні зміни у організмі Юнга, внаслідок чого він несподівано пішов з життя десятого травня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року у своєму будинку в Лондоні у віці п'ятдесяти шести років.